Разом пішли на військову службу спочатку як строковики, і з самого початку в нашому ж батальйоні в 3011, і після цього підписали разом резервний контракт. Якщо б один був проти, інший так само, тому що завжди всі рішення приймаються разом. Ну і після цього з початком повномасштабної в перший же день прийшли по мобілізації.
Військові нацгвардійці Іван та Данило з Кропивницького – брати-близнюки. Народилися з різницею у 2 хвилини. В житті, кажуть, все вирішують разом, окрім питань, які стосуються кохання.
З дівчатами це точно Іван перший, в них вже 12 років разом вони.
Да, ще зі школи, мені було 15, коли ми познайомились.
Да, мені 16, так що зі школи почали, в університеті продовжили і зараз якраз як 6 днів одружилися.
Іван і Дар'я тиждень як подружжя, одружилися на 12-ту річницю свого знайомства.
Повномасштабна війна, ми не знаємо точно, що буде завтра, і вирішили, що краще, щоб це було максимально офіційно. 2 тижні, як ми зустрічались, ми ще були дітьми, я просто в жарт зробив їй пропозицію. Там на соку, на кришечці є таке кілечечко. Я так зробив пропозицію, як в жарт, а зараз повторив те ж саме, але вже з нормальним кінцем, в тому самому місці, все так само.
Я зберігла те кілечко з-під соку, воно в мене залишилось так, я його притрипала як згадку 12 років, то це так дуже символічно, для нас дуже романтично і дуже мило.
Подружжя певне, повномасштабне вторгнення зміцнило їхні стосунки.
Для мене це комбінація всього. Це і любов, і пристрасть, і дружба, і розуміння один одного, і компроміси. Ну, це такий складний процес, над яким треба працювати.
На третю річницю знайомства 14 жовтня минулого року заручилися Данило і Оксана.
Пропозиція була більш-менш класична. Я купив кільце, <laughs> став на коліно в ресторані, коли ми посиділи, і зробив пропозицію.
Коли Даня показав мені обручку, я розпереживалась, заплакала, що навіть забула, що треба дати відповідь. Я думаю, що це було очевидно, що так.
Познайомилися Данило і Оксана завдяки друзям, відтоді нерозлучні.
В принципі, ось це нічого такого кардинально романтичного, але в цілому це може буває тільки в фільмах, і це не заважає нашим відносинам бути міцними і гарними.
Дівчата кажуть, на початку знайомств братів-близнюків не розрізняли.
Треба було вже розрізняти, і вже там спочатку по голосу, там потім по родимці, ну і вже потім зараз, ну, мені не знаю, мені здається, вони такими різними людьми, я не розумію, як взагалі їх можна плутати.
Єдине, що їх відрізняло, це зачіска, <laughs> довжина волосся. Але чим більше ми часу проводили разом в компанії, тим більше я придивлялась і бачила різницю.
Брати певні, любов і радість своїм коханим треба дарувати щодня, хоча через службу і виконання бойових завдань часу на це стало менше.
Моя Даша чуйна, любляча, Ну, я навіть не знаю, немає слів, які передають моє відношення до неї. Просто найкраще, краще не буває точно.
Оксана реально просто найкраща. Я не знаю, я не уявляю свого життя без неї. І я думаю, що це для мене ідеальна пара.
День закоханих Іван і Даша та Данило і Оксана планують провести один з одним, якщо дозволить служба. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.